Усім привіт! Ви на каналі Legal Defense, і сьогодні ми поговоримо про альтернативну невійськову службу, як вона діє під час воєнного стану. Отже, поняття альтернативна невійськова служба, зокрема, в 35 статті Конституції України закріплено, що кожен має право на свободу світогляду та віросповідання. Це означає, що кожен має право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати взагалі ніяку. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, то виконання цього обов'язку буде замінено альтернативною невійськовою службою. Таке право закріплено в статті 4 Закону України про військову службу та військовий обов'язок. Отже, законом України про альтернативну невійськову службу передбачено, що така служба проходить на підприємствах, установах, організаціях, діяльність яких пов'язана із соціальним захистом населення, охороною здоров'я, також захистом довкілля, будівництвом, житлово-комунальним та сільським господарством, а також із патронатною службою в організаціях Товариства Червоного Хреста України. Строк альтернативної служби є у 1,5 рази більшим, ніж строк строкової служби. Час перебування громадянина на альтернативній службі зараховується до його страхового стажу. Але ж як діє альтернативна невійськова служба під час воєнного стану? Отже, під час воєнного стану альтернативної служби не передбачено. Адже під час воєнного стану діють спеціальні норми, і під час війни кожен зобов'язаний захищати свій народ, свою державу і також своє майбутнє. Тож як служать особи, які мають певні релігійні переконання? Читайте про це у нашому Instagram. Ставте лайк, а також підписуйтесь на нас для того, щоб бути в курсі своїх прав.